Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Запрошую вас на заняття з малювання. Приготуйте все необхідне для малювання і зможемо почати. Але спочатку пригадайте і скажіть, як називається тверда фарба? Акварель. Що необхідно акварелі, щоб вона працювала, щоб вона малювала? Так, водичка. Сьогодні на занятті нам знадобиться акварель, тоненький пензлик, аркуш із заготовкою, склянка з водою та серветка. Пропоную починати. Отже, дітки, пропоную відкрити будиночок акварелі і розгляньмо фарби. Сьогодні в цьому будиночку свято, іменини кольору. Якого? Давайте поглянемо і дізнаємось, у якого кольору сьогодні іменини. Вона вдягнена в найяскравіший одяг і голосно вже нам усміхається. Розгляньмо червону фарбу. Хто подарував художнику червону фарбу? Так, подарувало сонечко, квіти, вогонь. Червона фарба, дітки, гаряча, весела, пустотлива. Вона сміється так дзвінко, що всім стає гаряче від сміху. Я пропоную вам сьогодні погратися із червоною фарбою. Але для початку виконаємо вправу «Пензлик танцює». Візьміть, будь ласка, ваш пензлик трьома пальчиками за залізний комірець і виконаємо вправу плавні рухи всією кистю. Ось так наш пензлик танцює у повітрі. Тепер, коли ми приготували наші ручки, можемо стати до роботи. Ось такий малюнок пропоную виконати в подарунок на іменини червоного кольору. Отже, беремо пензлик, змочуємо його у водичці і набираємо червону фарбу. Залишки фарби, якщо багато взяли, обтираємо об край. Починаємо малювати тюльпани. Спочатку проводимо краєчиком пензлика по контуру. Обережно, не виходячи за контур олівця.
Далі набираємо ще фарбу і заповнюємо серединку плавними мазками. Так само робимо з наступною квіточкою. Спочатку краєчком пензлика проводимо по контуру, додаємо фарби за необхідності, всередині заповнюємо плавними мазками. Ось уже і друга квіточка готова. Виконуємо третю так само. Спочатку обводимо по контуру, не поспішаючи, аби наш пензлик ніде не вискочив за контур. І заповнюємо всередині. Ось такі тюльпани в мене вийшли. Далі змінюємо фарбу, вимиваємо добре пензлик у водичці і набираємо зеленої фарби, аби доробити листочки та стеблі. Набираємо фарбу, залишки витираємо, прибираємо і так само діємо. Спочатку проводимо краєм пензлика по контуру, а потім плавними мазками заповнюємо всередині. Вже пензлик сідає повністю. Перший листочок готов. Стаємо до роботи далі. Другий листочок обводимо краєчком пензлика по контуру. Намагаємось, щоб кольори наші не змішалися. Потім набираємо фарби і плавними мазками заповнюємо всередині. Ще один листочок. Так само спочатку краєчком пензлика по контуру, І мазками заповнюємо серединку. Далі беремо фарбу лише на крайчик пензлика і дуже охайним рухом ведемо стебло. Дуже охайним, лише хвостиком нашого пензлика. Адже стеблі у тюльпанчиків дуже ніжні і тендітні. Самим крайчиком. Самим хвостиком. Далі вимиваємо знов пензлик добре і візьмемо будь-який колір, аби зробити горщик, з якого ростуть наші тюльпани. Обирайте будь-який колір, який вам до вподоби. Я візьму більш стандартний для горщика коричневий. Набираємо фарбу, залишки прибираємо і так само починаємо тоненьким нашим хвостиком по контуру спочатку ведемо, коротенькими штрихами такими. Потім набираємо повний пензлик фарби і мазками впевненими заповнюємо простір весь. Отак наш пензлик танцює на аркуші. Після роботи обов'язково вимиваємо пензлик та витираємо серветкою. Ось такий малюнок. Подивіться, який гарний яскравий малюнок вийшов у мене. А я чекаю фотографії ваших малюнків. Та скажіть мені, будь ласка, іменини якого кольору ми сьогодні святкували? Так, червоного кольору. Пригадайте і скажіть, де художник бере червоний колір? Йому його дарує сонечко, квіти та вогонь. А за характером яка червона фарба? Вона яскрава, весела, жартівлива, дзвінка. Молодці, дітки! Я чекаю фотографії ваших малюнків, а вам дякую за увагу і старання. До нових зустрічей! Бувайте!